Мій улюблений диплоїд, диплоїдна слива Точесан. Тут прищеплений на сливі Анжеліно. Ну, Анжеліно дещо пізніше, а Точесан теж вважається пізня слива. І от я прищепив е, саме на дереві Анжеліно цей сорт Точесан для запилення. І от цікаво буде порівняти на даний момент, саме на середину літа, розмір от саме на одному дереві, як вони показують. Бо якщо на різних деревах, там багато є моментів. І підщепа впливає, і вік дерева. Ну, багато є нюансів. От коли хочемо щось перевірити, то треба на одному дереві вже прищеплювати потім для порівняння. Тут в мене ось азіатська груша Чоюро, і на ній вже сім різних сортів азійських, саме азійських слив. Там і хосу, і сек'юї, кокосуї, шинлі, ну, шинсейки, ну багато-багато, пінголі. І от це вже пізніше я буду знімати. От саме в такому варіанті найкраще порівнювати розміри, терміни достигання. Так і тут от бачимо Точесан, отакий, отакий Точесан, уже чималий. Бачимо, так, східна плодожерка починає вже е, тут трошки шкодити, тому треба вже час обробляти саме сливи да яблука. І от бачимо Анжеліно. Ну, фактично, ну, якщо не в два рази менше Анжеліно буде, то ну, десь так відсотків шістдесят розміру від Точесану. Отакий він Точесан, тут теж гілочка Точесану. Тут венгерки вже в мене щеплені Віжен, Єлена. Ну, от Анжеліно. Тут теж Точесан. Фактично от гнилої немає. На цьому дереві от Анжеліно в мене фактично знову те саме кожен рік. Кожен рік гниль, кожен рік пошкодження плодожеркою. От. І недавно, ну десь днів десять назад оброблялося, Енджі обробляв, але це не врятує. Теж завязі мало кожен рік. І Тут запилювач не допоміг. Як бачимо, то Че Сан все гаразд, і гнилі немає, і немає пошкоджених, і з врожаєм все гаразд. Ну, то Анжеліно щось у мене не хоче. Це так для порівняння показую два сорти, а яка між ними різниця.